Фейкові історичні факти, у які всі вірять, поки не перевірять. Друга частина. Факт номер одинадцять. Ісаак Ньютон відкрив гравітацію, коли на нього впало яблуко. Цей образ буквально ікона шкільної науки. Молодий Ісаак Ньютон сидить під яблунею, раптом на нього падає яблуко, і він вигукує «Еврика!» і відкриває закон всесвітнього тяжіння. Але, як часто буває з історичними анекдотами, правда значно прозаїчніша. Насправді, жодних достовірних доказів того, що яблуко вдарило Ньютона по голові, не існує. Ця історія з'явилася лише через десятиліття після подій, і виходить вона із спогадів Вільяма Стюклі, біографа Ньютона. Він описав розмову з Ісаком, де той нібито казав, що бачив, як яблуко впало з дерева, і це наштовхнуло його на роздуми, чому яблуки завжди падають прямо вниз, а не вбік чи вгору. Тобто йшлося не про удар по голові, а просте спостереження за природним явищем, що викликало цікавість. І що важливо, Ньютон не відкривав закон гравітації в ту ж мить. Це були роки обчислень, спостережень, аналізу й узагальнення попередників, зокрема Кеплера й Галілея. Але, погодьтесь, ідея з яблуком набагато зручніша й драматичніша для шкільного підручника. Вона додає історичного Голлівуду до серйозної науки. І тепер, щоразу, коли ви бачите яблуко, згадуйте не тільки Ньютона, а й те, як гарно міфи можуть приживатися навіть у науці. Факт номер дванадцять. Мур цноти в середньовічних замках. О, ця історія відома майже кожному з фільмів, книжок і навіть анекдотів. Лицар вирушає у хрестовий похід, а щоб дружина не зрадила, він надягає на неї пояс цноти – металевий пристрій з замком, який фізично заважає зраді. Звучить моторошно, але інтригує. Проблема в тому, що більшість істориків вважають ці пояси або міфом, або сатирою. У музеях дійсно є такі пояси, але майже всі вони створені в пізніше століття, здебільшого в дев'ятнадцяте, і часто як елемент еротичного фетишу або навіть як жарти про середньовічну моральність. У середньовіччі ж поняття гігієни, анатомії і навіть можливостей виготовлення таких інструментів роблять їх масове застосування дуже сумнівним. Металевий пристрій, який потрібно було носити тижнями або місяцями без ушкоджень тіла та інфекцій, дуже малоймовірно. Також у джерелах того часу немає масових згадок про пояси цноти як реальну практику. Є поодинокі згадки, але їх автентичність сумнівна. Найчастіше такі згадки з'являються у пізнішій літературі, що висміюється або перебільшує уявлення про темні віки. Тож, малоймовірніше, мур цноти – це ще один вигаданий символ, який добре працює як образ для моралі, зради й контролю, але з реальною історією має спільного не більше, ніж мечі в сучасних серіалах. Середньовіччя й так було жорстоким часом, але не настільки химерно буксирувало металеві труси з замками.
Факт номер тринадцять. У середньовіччі помідори вважали отруйними. Помідори – звичайні нам овочі, хоча ботаніки скажуть, що це фрукти, які прикрашають наші салати, піцу, пасту і борщ. Але уявіть собі, колись у Європі їх боялися і не просто уникали, вважали смертельно отруйними. Коли іспанці привезли помідори з Південної Америки до Європи в шістнадцятому столітті, ці яскраво-червоні плоди викликали паніку. Люди думали, що вони небезпечні для життя. Частково це було пов'язано з тим, що помідори належать до родини пасльонових, тієї ж родини, що й деякі отруйні рослини, як от беладонна. А ще більшість багатих людей у ті часи їли з олов'яних тарілок. Помідори, будучи кислими, вступали в реакцію з оловом і витягували з нього свинець. У результаті люди дійсно могли отруїтися після помідорового обіду, і замість того, щоб звинувачувати тарілки, винуватили самі помідори. Але поступово ситуація змінилася. Бідні люди, які їли з дерев'яного або керамічного посуду, почали додавати помідори в їжу й не помирали. В Італії цей плід швидко став улюбленцем кухні. А далі вже і вся Європа зрозуміла – помідори не вбивці, а справжній гастрономічний скарб. Тож наступного разу, коли ви будете їсти піцу або салат капрезе, згадайте, що колись за це могли б вважати вас самогубцем. Факт номер чотирнадцять. Люди у середньовіччі вірили, що Земля пласка. Це один із найпопулярніших історичних міфів. У багатьох шкільних підручниках або популярних фільмах нам показували, ніби в часи Колумба люди вірили, що Земля – це плоский диск, і що мореплавці боялись упасти з її краю, але історики вже давно спростували це уявлення. Насправді, ідея про сферичну Землю була відома ще з античності. Стародавні греки, зокрема Ератосфен, не лише припускали, що Земля – куля, але й навіть досить точно вирахували її радіус ще у третьому столітті до нашої ери. У середньовічних університетах і монастирях цю інформацію також вивчали. Більшість освічених людей в Європі добре розуміли, що Земля кругла, то звідки ж взявся цей міф? Значною мірою завдяки американському письменнику Вашингтону Ірвінгу, який у тисяча вісімсот двадцять восьмому році опублікував романтизовану біографію Колумба. У ній він перебільшував опір, який Колумб нібито отримав від плоскоземельників. І хоча це художній твір, багато хто сприйняв його як історичний факт. Іронічно, але сьогодні, коли наука давно підтвердила форму нашої планети, знову з'являються люди, які вірять у те, що Земля пласка. Це вже окрема тема, але вона вкотре показує, не все, що масово поширене, є правдою. Факт номер п'ятнадцять. Джордж Вашингтон мав дерев'яні зуби. Це один з найбільш впізнаваних і водночас неправдивих історичних фактів про батька-засновника С Ш А. Нам часто розповідають, що Джордж Вашингтон мав дерев'яні зуби. Звучить трохи комічно, але ні, насправді все було інакше. Вашингтон дійсно мав проблеми із зубами. До моменту, коли він став президентом, у нього залишилося лише один власний зуб.
Він носив зубні протези, але вони не були дерев'яними. Насправді вони були виготовлені з суміші різних матеріалів – людських зубів, куплених або взятих у померлих, зубів тварин, наприклад, коров'ячих, слонової кістки, а також свинцю й інших металів. Тож чому виник міф про дерев'яні зуби? Ймовірно, через зовнішній вигляд протезів. Слонова кістка з часом могла темніти, вбирала барвники з їжі і напоїв і виглядати як дерево. Або, можливо, це був просто зручний спосіб олюднити Вашингтона. Мовляв, навіть великі лідери мали прості, грубі речі, як дерев'яні зуби. Проте правда трохи більш моторніша. У нього в роті були чужі зуби, іноді навіть зуби рабів. І це змінює тон оповіді з анекдоту до сумної і складної історії про тогочасні реалії та етику. Так, що наступного разу, коли хтось скаже, що Вашингтон мав дерев'яні зуби, у вас буде куди цікавіша і шокуюча відповідь. Факт номер шістнадцять. Моцарт був бідний і помер у безвісті. Про Моцарта часто кажуть – геніальний композитор, якого не розуміли за життя, який помер бідним, покинутий усіма і похований у безіменній могилі. Це один з найромантичніших, але й найперебільшених образів в історії музики. Насправді, Моцарт був досить популярний за свого життя. Його твори виконувалися при дворах, у театрах, він мав учнів і замовлення. Так, були періоди фінансових труднощів, але це часто було пов'язано не з відсутністю доходів, а з розкішним стилем життя та поганим фінансовим плануванням. Він міг отримати велику суму за оперу і швидко її витратити на бали, одяг, вечерю. Щодо його смерті, так, Моцарт помер молодим, у тридцять п'ять років, але в колі сім'ї. Він не був повністю забутим. А от щодо безіменної могили, це радше особливість тогочасної австрійської поховальної практики, ніж знак зневаги. У Відні тоді, звичайно, була так звана громадська могила, яку ділили кілька осіб. Це не означало бідність або ганьбу. Згодом Моцарта почали ідеалізувати, і його біографію драматизували. Історії про злидні, нерозуміння і трагічну смерть стали частинкою культурного міфу, який закріпився, зокрема, завдяки фільму «Амадей». Тож ні, Моцарт не помер у повному безвісті. Він залишився важливою фігурою ще за життя. Але нам так хочеться вірити в генія мученика, що ми прикрасили історію зайвою драмою. Факт номер сімнадцять. Салемські відьми були спалені на вогнищі. Коли говоримо про полювання на відьом, перше, що спадає на думку – спалення на вогнищі, особливо в контексті знаменитого процесу над відьмами у Салемі тисяча шістсот дев'яносто другого року.
Але ось у чому фокус. Жодна з відьом у Салемі не була спалена. Замість цього дев'ятнадцять людей було страчено через повішення. Ще одну людину, Джайлса Корі, розчавили камінням, бо він відмовився визнавати себе винним або невинним. Деякі обвинувачені померли у в'язниці, але спалення не застосовувалось. Тодішня судова система колоніальної Америки, хоча й жорстока, але дотримувалась англійського права, де спалення не було офіційним методом страти за чаклунство. Натомість у Європі, зокрема в Німеччині чи Франції, спалення дійсно застосовувалося. Саме тому уявлення про вогнище – це радше перенесення європейського контексту на американську історію. Цей міф часто підтримується в масовій культурі. Книжки, фільми, серіали – усе це змішується різними періодами, країнами і практиками. В результаті складається хибне враження про справжні події. Процеси у Салемі – це, безперечно, жахлива сторінка історії, але спалення не було її частиною. Повішення – це також страшно, але важливо зрозуміти різницю, щоби не змішувати факти з вигадками. Також наступного разу, коли побачите сцену вогняного полювання у фільмах про Салем, пам'ятайте, це вигадка, а не історія. Ну що ж, а тепер черга за вами. Який з цих міфів здивував вас найбільше? А можливо, ви знаєте інші поширені історичні фейки, які заслуговують на розвінчання. Напишіть у коментарях найцікавіші, ми обов'язково включимо їх в наступні випуски. Не забудьте поставити вподобайку на відео, якщо вам сподобалось. Це допоможе нам створювати більше такого контенту. І підпишіться, якщо ще не підписані. Попереду ще чимало цікавих фактів, які вас точно здивують. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових історіях!